Ви колись задумувалися, чому деякі фрази влучають прямо в серце? Як одне речення може змінити настрій чи навіть напрям вашого життя? Сьогодні я хочу поділитися з вами мудрими висловами, які надихають змінюватися, вчитися прощати та жити усвідомлено. Ці слова – це як дороговкази в нашому житті, які допомагають не загубитися на дорозі до себе. І кожен із них може стати вашим особистим орієнтиром. Ніколи не будь бранцем свого минулого. Це лише урок, а не пожиттєве ув'язнення. Кожна помилка – це крок уперед. Чи готові ви перестати тягнути за собою кайдани минулого? Одна й та сама пляшка води у супермаркеті коштує 20 центів, у спортзалі – 50 центів, у барі – 1 євро, а в літаку – 3 євро. Все залежить від того, де її потребують. Але це не лише про воду. Ми часто недооцінюємо себе просто тому, що не в тому місці чи не в тому оточенні. Тож чи не час знайти те місце, де вас по-справжньому цінуватимуть? Минуле – це поїзд, але він уже пішов. Майбутнє – це звичайна мрія, але ще невідомо, чи здійсниться вона. Сьогодення – це подарунок життя. Як часто ми зупиняємося, щоб насолодитися цим подарунком? Чи встигаємо відчути момент, поки біжимо за мріями або розмірковуємо над помилками минулого? Пам'ятайте, сьогодення – це єдиний час, який ми маємо насправді. Тому треба жити сьогоденням з надією на майбутнє та з досвідом минулого. Сьогодні немає часу, завтра не буде сили, а післязавтра не буде нас. Нічого не відкладайте, живіть зараз. Задумайтеся, скільки речей ми відкладаємо на потім. А чи варто?
Потрібно вміти прощати людям помилки, бо одного разу і ви зробите помилку. Прощення – це не про інших, це про наш спокій. Неважливо, які перебої відбуваються у вашому житті, головне – не вимикати світло всередині себе. Ви ж не дозволите темряві поглинути ваше серце, чи не так? Є чотири речі, які потрібно зберігати: свою честь, чужу таємницю, свою вірність та добру пам'ять. А ще не забувайте щиро дякувати, не спізнюватися, не перебивати і розлучатися друзями, а не ворогами. У житті все не так складно. Потрібно цінувати, вибачати і бути вірним собі. Все, до чого ви ставитесь спокійно, перестає вами керувати. Ви помічали, як злість і страх гублять наше життя? Навчіться відпускати і побачите, як світ засяє яскравими барвами. Ніколи не приймайте важливих рішень у поганому настрої. Спочатку заспокойтеся, оцініть ситуацію, а потім вирішуйте, як жити далі. Не приймайте все надто близько до серця. Вчинки інших – це відображення їхнього життя, а не вашого. Отож не дозволяйте чужим проблемам впливати на ваші емоції. Варто хоч раз обмовитися, і ваші слова будуть перекручені й рознесені. Тому часом краще промовчати. Життя – це довга дорога, думали ми, коли були дітьми. Життя – це мить, зрозуміли ми, коли стали дорослими. Тому давайте насолоджуватися цією миттю. Твоє майбутнє потребує тебе. Твоє минуле – ні. Те, що буде з тобою завтра, залежить від того, що ти робиш сьогодні. Сильний той, хто керує своїми слабкостями. А ви хто?
Вчіться відрізняти важливе від другорядного. Красива зовнішність – не показник гарної людини. Вища освіта – не гарантія розуму. Красиві слова – не показник кохання. Вчіться цінувати душу, а не фасад. Вірте вчинкам та дивіться на справи. Коли вам важко, нагадуйте собі: якщо здастеся, краще не стане, то чи варто опускати руки? Намагайтеся триматися подалі від людей, які не визнають своїх помилок і роблять вас винними. Поряд із ними світло гасне. Хто бере, наповнює долоні. Хто віддає, наповнює серце. А що наповнює вас? Щодня знаходьте щось хороше в житті і насолоджуйтеся цим. Життя складається з дрібниць. Яку гарну дрібничку ви помітили сьогодні? Наше життя приносить користь людям. Ми стаємо або зразком, або застереженням. Яким прикладом хочете бути ви? Пам'ятайте, що найголовніші рішення приймаються всередині вас. Будьте джерелом світла. Якщо ці слова були для вас корисними, не забудьте підтримати, поставивши вподобайку. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Поширюйте це відео в соціальних мережах. Можливо, саме зараз комусь потрібна ця підтримка. І обов'язково напишіть у коментарях, який вислів вам найбільше відгукнувся. З вами був канал Палітра Життя.